Я вам зараз скажу, оця права фігура, так, це є, ну, патрон Атанасія Шептицького. За нього починала будуватися церква. Він вклав великі гроші, довів будівництво із тисяча сімсот сорок четвертого по тисяча сімсот сорок шостий рік і помер.
Не стійте там, зараз буде виходити. Що там стоїте?
Ага, пропало.
Ракурс звідси хороший. Найкращий.
Ви все одно владикою не будете.
Добре, добре.
Слава навіки Богу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вранці були в монастирі отців Василіанів в Золочеві, де був храмовий праздник, це є Вознесіння Господнє. Я вже декілька разів був на цей праздник, і тому сьогодні мило було приємно бути там.
Високопреосвящений владико, ми дякуємо Богу за дар превеликий, владико для нас.
Вітаєм, вітаєм, вітаєм!
Що дякуємо, то ви самі пекли той коровай?
Ні.
Хто допомагав, сестра?
Так.
Так?
Так.
Ну, дуже добре, почекайте, я іконки, ми тут так, так довго говорили, ви не замерзли.
Та ні, не замерзли.
Точно? Мене вражає віра наших людей. Я на праздники, як їду, це мене більш захоплює, надихає, бачачи, наскільки наші люди живуть цією вірою. Єдина людина на цій землі може правдиво піднімати очі до неба.
І тому повертаємося думками часто до цієї батьківщини небесної, щоб ми не зупинялися погляд на цьому земному, бо воно короткочасне, декілька десятків років, десяток більше, десяток менше. Немає різниці, що ми робимо, щось більше чи щось менше. Немає різниці, наскільки ми багаті чи бідні, бо як нагі на цей світ прийшли, так у нагі і підемо з цілого світу. А ніщо нам утвердженості в земному житті інше не дасть, як сам Господь. Бо в житті все є відносне. Ми кажемо, підтримка друзів важлива. Так, важлива, але сьогодні підтрим... друзі підтримують, завтра самих їх треба підтримувати. Єдину сталість в нашому житті людському дає Господь. І тому ці стосунки з тим, що є сталим Богом, дає тобі силу пройти через інші обставини. Воно дуже околиця, правда? Це є для мене щось подиву гідне. Була родина, і помер чоловік і жінка, лишилось троє братів. Двоє з них було, були неповносправні, не могли давати собі раду, і був третій брат, який ціле життя своє посвятив їм. Це щось, він не створив родини, він не будував щось для себе, він ціле життя він посвятив цим братам.
Дякую вам, що ви загостили до нас.
Добре серце. І це для мене таке натхнення, що де тебе Бог ставить, там і присвячує своє життя. Бо так чи інакше ти чомусь своє життя присвятиш, або Фейсбуку, або заробляння на заробітках чергових там тисяч долярів чи, чи євро, будинок збудуєш чи щось інше. Але дуже важливо присвячувати життя, розпізнати, де тебе Бог ставить. І ця історія їхня мене дуже надихнула для себе, щоб служити Богу там, де Господь мене ставить.
Зараз він вас ставить в Америці.
Зараз ставить в Америці, так, в дану мить мого життя. Я не знаю чому, я ніколи не прагнув бути в Америці, не мріяв, не бажав. Я був раз в житті в Чикаго, і то декілька годин навіть не ночував там. Я не знаю цієї єпархії, цих людей, дуже священників. Але я вірю Богові, Богові, який мене ставить в то місце, в те середовище. І тому ця довіра якось мені дає відважно робити цей крок. Ну, тут я провів немало, небагато, одинадцять років життя, це частина мого життя. І на мого єпископському гербі є Свято-Успенська Унівська лавра.
Кожну деталь пам'ятаю, як все робили. Там був колись схід, ми його замурували, з нього зробили каплицю, зробили тут каплицю. Ці розписи тоді ми знімали, розчищали. Лавра для мене – це так як для будинку фундамент. Перебування в лаврі – це для мене було як вкладання цього фундаменту, це праця над собою. І я не, не уявляю собі, як я міг би виконувати своє єпископське служіння, коли б не був би в лаврі. При нашій єпархії є фонд духовного відродження, і вони завжди збираються в третій четвер місяця на таку спільну молитву, і вони сьогодні запросили мене, де ми будемо на зустрічі з ним. Львів – це дуже різні середовища. Звичайно, воно є достатньо релігійне середовище, воно є достатньо українське середовище, достатньо багато цікавих людей. Звичайно, я шаную львівську архітектуру, вона є унікальна, коли б її трошки ще підреставрувати, це взагалі буде унікальне місце в нас в Україні. Але найбільше мене цікавлять і цікавили це люди. Доброго дня!
Ой, добрий день.
Раді вас бачити!
Добрий день, зараз під'їду.
Ви щось нову машину маєте?
Добрий день.
А де ваша велика машина?
Стоїть на дворі.
Так. Тут не треба бензину, то економніше їздити.
Ну, просто мала е, дев'ятий клас кончає, то виїхав.
А, ну то я зараз приїду, я до хати поїду і вернусь.
Ага, добре, добре, добре.
Добре. Сьогодні приїхали на мою батьківщину, це село Борщівка Костопільського району Рівненської області, де я народився. В цій хаті я проживав. Школа є звідси за десь за двісті п'ятдесят метрів. Для мене було завжди вигідно. Я як дзвоник подзвонив, то я міг виходити лише з хати, міг в перерві приходити собі до хати. Тут на цій території, де зліва є, то колись була стара школа. І там добудували ще частину нової, то ту другу частину нової школи, як будували, то я пригадую, як ми копали рови, як ми заливали ті рови, потім ще пригадую, як ми цеглу мурували самі школярі ту школу. Добрий день, вітаємо тебе, раді бачити. Дуже гарно виглядаєш.
Так сталося, що лише в минулому році я отримав свій останній диплом. І якось в часі свого навчання я бачив, наскільки багато різних людей мені допомагало, щоб отримати цю освіту. В якийсь момент відчув, що треба також допомагати іншим. Благодійний фонд імені Віри Грицин Алексійчук, сертифікат на навчання в вищому навчальному закладі упродовж дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого років для Сергатюк Дарини, для Левчук Віталія, для Зоряни Гаврилюк. В цьому селі похована є, похований мій є тато, і є така вся родина по татові, бо моя мама є з Галичини, де народилась, виховала, але приїхала сюди працювати як вчителька. І тут е, запізнала мого тата, одружилася, і тоді вже я народився, і мій брат, і моя сестра. Бо я десь шукав в своєму житті, як я можу, кажучи по-світськи, краще реалізуватись. Тепер я можу сказати, чинити Божу волю. І десь в монашестві я знайшов ці ідеали в своєму житті. Моє життя – це пошук Божої волі, чинення її і втілення її в своєму житті.
А ви що до нас?
А ми на зустріч. Ми на зустріч.
А, ми так і зрозуміли, що, що до нас батюшка на зустріч іде.
Так, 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 так. Вітаємо вас. Раді вас бачити.
Ти ж як змінився.
Так. То мої друзі. Доброго дня, друзі дорогі. Я ніколи не ставив крапки, тим паче якоїсь жирної, я завжди ставив кому. І так само цей крок до Америки – це також. І я для себе часто повторюю, коли ти не навчишся залишати щось, як тобі буде легко тоді залишити цю землю.
Користувачі в соцмережах дуже емоційно відреагували на ваше призначення до Америки. І навіть писали, чому від нас забирають нашого такого доброго владику Венедикта?
Ну, я вважаю, що тут питання добрості і недобрості є відносне. Я завжди маю свою думку, що не можна казати, що хтось є добрий чи злий. Кожному є добрі якості і злі якості. Ми маємо когось за товариша, приятеля, а цю саму людину хтось має за недру-, недруга, за свого ворога. Тому це відносне окреслення людини в добре чи недобре. Я думаю, я не зможу сказати, чому так хтось відреагував. І я думаю, чому мені було легко з усіма, тому що я люблю спілкуватися.
Хоч це буде дивно вам звучати, я є з природи інтроверт. Я комфортно чуюся більше в іншій атмосфері, але я завжди люблю середовище людей, спілкування, бо воно мене також збагачує. Ну і також деякі люди казали нашого питання, ну а чому він ваш? <laughs> А це не є хтось чийсь, а ми є діти Божі, і коли Бог десь наставить, ну то ставить. І, і знов то, що ми говорили, нема нічого сталого в житті. Воно здавалося, що стале. Я народився на Волині, потім жив на Галичині, потім жив в Білорусі, потім жив в Канаді, потім з Канади знов приїхав в монастирі, тут був в Уневі, потім у Львові був і єпископом. Ну, тепер зміна, і то питання, чи є владика Венедикт, хто має на нього право претендувати.